Хотів дати поради українцям зараз, які дивляться новини, які читають якісь там чати. Будь ласка, не гайте час, не витрачайте жодного дня. Якщо ви зрозуміли, що ця країна високовірогідно, можливо, для вас, у вас є певні плани тут жити, щось будувати, усісти на якісь там кілька років. Якщо ви це вже зрозуміли, прийняли, не гайте жодного дня. Навіть якщо ви це не прийняли, навіть якщо ви не впевнені, бо зараз дійсно хто може бути в чому впевнений всерйоз. Це виглядає трохи, да, смішно, да, бути впевненим в майбутньому. Звичайно, це неможливо. Але якщо ви навіть не впевнені, але розумієте, да, що оцей, ну, типу, вартість, да, цього процесу, да, отримання там статусу чи якоїсь там легалізації Португалії не дуже велика для вас, робіть це, не витрачайте жодного дня. Мені здається, що всі вже зрозуміли, особливо зараз, да, як то кажуть, ретроспективно, обертаючись назад, що жоден з тих людей, хто взяв паузу на день, на місяць, на півроку, на рік, хтось взяв паузу, бо не знав, що буде, хтось взяв паузу, щоб воно не було грошей, хтось щось ще там придумав, але зараз ми бачимо, що ця пауза жодному з них не допомогла. Не гайте час, робіть все, що ви там собі придумали, начиталися, напиталися у друзів, знайомих, у імміграційних спеціалістів, робіть все це ще вчора, не чекайте.